Всім привіт! З вами канал Dropfall, і сьогодні ми розглянемо такий проект, як Succinct або Succinct. Що взагалі таке Succinct? Succinct будує децентралізовану мережу перевірки, щоб будь-хто міг створювати блокчейн-програми та інфраструктуру, захищеною криптографічною правдою, а не довірою. Статтю з усією інформацією про цей проект я залишу в телеграм-каналі. Succinct зібрав 55 мільйонів доларів США інвестицій. Тут є такі фонди, як Paradigm Tier 1 фонд. Це для нас великий плюс, так як ми хочемо отримати аірдроп від цього проекту. А проекти, які отримують інвестиції від фонду Paradigm, який є Tier 1 фондом, зачасту виходять з аірдропом. При тому доволі непоганим. Був успішний кейс той же Uniswap. Також тут є фонди, такі як Robot Ventures та інші фонди. Більш детальнішу інформацію ви можете знайти на CryptoRank.io. В цьому відео ми будемо виконувати тестнет Succinct. Одразу кажу, що він буде не безкоштовним. Вам доведеться заплатити 10 USDC в мережі Ethereum та комісію мережі Ethereum. Одразу вас попрошу поставити лайк під цим відео та підписатися на цей канал. Всі корисні посилання будуть в Телеграмі, Телеграм буде в описі під цим відео. Давайте перейдемо до активності, яку нам потрібно виконувати. Переходимо на сайт testnet succinct XYZ. Посилання буде в телеграм-каналі. Заходимо на сайт, конектимо гаманець, конектимо Twitter та нас просить ввести invite код. Одразу кажу, що invite код буде вибити досить нелегко. Раніше їх роздавали досить просто, просто в Twitter виставляли пости і там було багато кодів. Зараз вони набрали 23, по-моєму, 24 тисячі людей, користувачів, які тестують цей тестнет, та поскладнили видачу цих кодів. Перше, як ми можемо отримати invite код Succinct? Як вони пишуть, одразу на сайті ви можете підписатися та слідкувати за твіттером Succinct Labs, де вони час від часу будуть викладати коди, але реагувати потрібно буде швидко, тому що дуже багато людей, таких як ми з вами, хочуть отримати цей код та виконувати активність в цьому тестнеті. Другий спосіб, де ми можемо отримати ці коди, перейти в Discord проекту Succinct, пройти верифікацію та бути активним членом спільноти, бути контрибутором, тобто робити контент, робити свій внесок, і тоді вам дадуть invite код. Також тут часто проходять різні заходи, наприклад, той же самий покер і так далі, де ви можете вибити invite код та прийняти участь у цьому тестнеті. Що ж, давайте перейдемо до самої активності, яку ми будемо виконувати, коли ми вже отримали invite код. Вас перекидає на таку сторінку. Сайт оформлений в стилі ПК, MacBook, я не знаю, ну там Windows і так далі, да? Якась у них типу своя OS, операційна система. Як ви бачите, зверху показується ваш баланс. У мене це 18,90, тому що я закидав вже давно 10 доларів, і мені ще нараховували по 10 доларів декілька разів, після того, як додавали нові завдання та нові ігри. Давайте подивимось, що ми можемо взагалі тут зробити, що ми можемо взагалі Ну, чим ми можемо тут займатися, так? І на що ми будемо витрачати ці кредити. Тут є ось знизу, як ви бачите, різні ігри та різні додатки, які ми можемо заходити та фармити зірки. Для чого нам потрібні ці зірки? Як бачите, тут є лідерборд у проєкті, де одразу підв'язується ваш твіттер та показує вашу кількість зірок в цьому лідерборді. Як бачите, тут пишеться, що пруверів, тобто користувачів, зараз 23 490. Тому я думаю, що, ну, в Діскорді там 180 тисяч ще будуть по-любому роздавати ці коди, і ще можна буде по-любому залутати і прийняти участь в цьому проєкті. Давайте перейдемо до ігор. Тут є гра Super Prover. Що вона себе взагалі представляє? Ви натискаєте на якийсь блок, наприклад, давайте на цей, вам випадає зірка. Чекаєте, поки прогрузиться тут оце все. Та як бачите, у нас прогрузило 100%. Натискаємо кнопку Reset, та нам має дати одну зірку, по-моєму. Але воно якось дає через раз, саме в цій грі. Я не до кінця розумію, як воно тут працює, саме в цій грі. Далі у нас є гра або додаток Ethereum. Переходимо в нього. Тут що нам потрібно зробити? Як бачите, у нас є 5 блоків. Ми просто вводимо номер блока, наприклад, хай це буде 3, натискаєте Enter. Потім нас просить написати Confirm. Ми пишемо слово Confirm, натискаємо Enter. Як бачите, у нас йде цей блок, також загружається якась активність, після чого нам нараховується аж 29 зірок та списується з нашого балансу. Скільки в мене було? 19 вроді кредитів чи 18, я не пам'ятаю. Можете порахувати самі та виправдати мене в цьому відео, бо я чесно не помітив. Натискаєте після чого на ці зірки. Одразу лайфхак для вас, якщо ви залутали код, якщо ви тільки починаєте робити цю активність, пограли ви в якусь, наприклад, гру, наприклад, я не знаю, цей Ethereum, да, вам випали зірки, ви одразу в них переходите, не копите там дуже багато, да, а одразу в них переходите та нажимаєте Claim Stars. Для чого це робити? Кожен раз, коли ви клеймите ваші зірки, у вас тут іде примножувач. Цей примножувач краще юзати кожен раз після того, як ви отримали зірки нові. Тому що у мене було таке, що, ну, я накопив дуже багато зірок, і в мене там примножувач було там, ну, 2, поняли? А коли ви кожен раз це робите, натискаєте Claim Stars, дивіться, ось, вам дає новий примножувач. Ось дивіться, 7,88. Я залутав 29 зірок, і мені їх примножило на 7,88, після чого я отримав 228 зірок. Ну, так набагато краще, як на мене, лутать, і так, як на мене, набагато краще працює цей примножувач, чим коли у вас дуже багато зірок, і ви хочете його заюзати, і вам дає там x2, поняли? Або ще менше. Ну, це вже тут залежить, звичайно, від вашої вдачі, але я вважаю, що краще так робити. Це особисто моя думка. Окей, давайте глянемо. Тут є ще інші ігри. Є Flappy GPU. Переходимо в неї, натискаємо Play.
В нас прогружається гра, і як бачите, ну це аналог Flappy Bird, да. Можете просто грати в цю гру. Ну, я не буду зараз грати в це, я не буду витрачати свій час, або давайте, я не знаю, наб'ю там пару поінтів, да? І тут можна натиснути кнопочку Prove, ми натискаємо неї, та нам зараз оце має пройти, оце все, да? Загрузитися, та мають також нарахуватися зірки. Ось, як бачите, 100% пройшло, і нам за 4 поінта дало 3 зірки. Ми також переходимо, натискаємо Claim Stars, також дало примножувач 7,94, ми отримали 23 зірки. Далі гра Truthlands, ми переходимо, я її вже виконав, тому у мене тут нічого немає. А у вас будуть картинки, які треба обрати правильно. Якісь справжні будуть картинки, а якісь згенерував AI, штучний інтелект. І чим більше ви дасте правильних відповідей, тим більше вам дадуть зірок. Так, з цим розібрались. Далі йде гра Turbo. Тут я, до речі, зайняв лідерборд. Ось на 17 місце мене вже сунули, я був на 6-му. Але нічого страшного. Тут є два моди. Ми натискаємо Enter та просто бігаємо, збираємо ці чіпи та набиваємо ваш score. По-моєму, тут за 10, кожні 10 поінтів дають вам одну зірку. Я набивав 150, це максимальна кількість, після чого гра завершується. Ось, бачите, я розбився. І тут можна, нам пропонують натиснути Login. Давайте я це зроблю. 35 поінтів залокіню. Ось, да. Нам дало 3 зірки, тобто за 35 поінтів 3 зірки, за 40 поінтів 4 дали. Ось. І ми також переходимо, також нажимаємо Claim Stars, я вже цього вам показувати повністю там не буду в наступних іграх. Ідемо у вкладочку Very Star, натискаємо квіз, я його вже виконав. Також буду викладати правильні відповіді на цей квіз та на Truthlands, там де картинки будуть у телеграм-чат, та одразу у пост під цим відео. Раз в якийсь час цей квіз оновлюється, додаються нові квізи та додаються сюди нові картинки в цю гру, де ви маєте правильно відповісти. Я буду оновлювати цю інформацію в своєму телеграм-каналі. Потім йдемо SFB, SFB, не знаю, як правильно. Я тут нічого взагалі не робив, якщо чесно. Ну, це типу аналог eBay, я не знаю, що тут можна зробити, там тут є якісь картинки. Я так зрозумів, що тут просто ви заходите та можете почитати, ознайомитись і так далі з цим тестнетом. Просто щось потикати і так далі. Ну, тут нічого, ніякої активності, як то, ну, не проявиш. Давайте, наприклад, shop, slop, точніше, да, і, ну, тут просто бачите картинки і так далі. Ось Games є. Просто всі ці ігри, які тут є в цьому тестнеті, вони тут зібрані. Окей, переходимо 2048. Я грати не буду. Ну, типова гра 2048, я думаю, кожен не грав, не складе ніяких проблем в тому, щоб пограти, тому щоб набити зірочки. За кожну гру пам'ятайте, що у вас з балансу списуються оці кредити. Потім іде Ferris Volleyball. Ну, ця гра, як на мене, прикольна. Тут ви граєте крабіком в волейбол з штучним інтелектом, та вам треба його виграти. Як бачите, я програв. Ну, вам дається якась кількість життів, і також вашому супротивнику. Після чого ви також нажимаєте там Login та лочите ваші поінти, вам дають зірки, ви їх примножуєте. І остання гра Coin Craze. Натискаємо Start Game. Тут нам що потрібно зробити? Натискаємо How to Play. Нам треба скласти цифри так, щоб вийшло 10 рівно. Наприклад, хай це буде 7 і 3. Отак от натискаєте, воно вам score додає. Також тут іде час, так що не прогавте ваш час. Ось на цьому, в принципі, це вся активність, яка є в цьому тестнеті. Як на мене, це дуже перспективний проект, тому що тут дуже хороші фонди, які інвестували нормальні гроші в цей проект. Користувачів тут небагато, як бачите, 23 тисячі, скільки я зараз вам скажу точну цифру, 23 тисячі 490 користувачів, які зайшли, які задепозитили $10. Раніше тут показувалося більше, тому що перші, хто заходив, хто брав invite-код, але не депозитив, їх також враховувало. Зараз їх прибрали і виходить так, що треба заново їм лутати ці коди. Тобто, ну, якщо б вони задепозитили, то все було б окей у них і вони б працювали далі. Тому граємо в ігри, набуваємо лідерборд. Також не забуваємо про Discord. Я думаю, тут дуже буде смартово повибивати якісь ролі, поробити якісь також відео, там монтаж якийсь зробити, анімацію лого. Якщо ви вмієте робити якісь картинки, якісь меми, все це можете робити, скидати, вам також за це будуть давати ролі, видавати. І я вважаю, що в майбутньому за ці ролі також буде винагорода якась в перспективі, скоріш за все. Тому що багато проєктів, у яких в інвесті Paradigm, і в Discord ви активні, в Discord ви вибили якісь ролі, вам в цих проектах, скоріш за все, буде якась за це винагорода. Тому не забуваємо бути активним в Discord, не забуваємо робити якийсь контент, якщо вже починаєте це робити, та не забуваємо бути активним в цьому тестнеті. Якщо буде якась додаватися нова активність, нові квізи, нові картинки, ну, як я вже казав, я буду це додавати в своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал буде в описі під цим відео. Я вдячний вам за перегляд цього відео. Бажаю всім профіту та удачі. До зустрічі в нових відео.